Вітаю всіх! Як енергія аркану Колесниця будуть впливати на нас сьогодні, двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня будуть дружні. Проте сьогодні головним буде це вміння думати і аналізувати, тому що на слово сьогодні ніхто нікому вірити не буде, все буде перевірятися, також можуть мати місце якісь безпідставні підозри. А від, звідси і якісь коливання, можливо, невпевненість у собі або іще якісь сумніви. Е, Взагалі день має бути і активний, і емоційно насичений. Хтось отримає новини або отримає якусь корисну певну інформацію. Також е, хтось може пропозицію отримати, і пропозиція може бути різного характеру, як ділового характеру, так і особистого характеру. Тож, бо тому що сьогодні взаємодія з іншими людьми – це буде основною темою цього дня. Також для тих, хто буде в дорозі, можливо, нові знайомства або якісь виникнуть ситуації, що будуть пов'язані із вашими партнерами. Тож на сьогодні варто вирішувати сімейні справи, і день буде насичений не, не тільки сімейними справами, але ще й діловими контактами. Тому на сьогодні важливо розуміти, що ваші емоції будуть впливати на хід ваших подій. На роботі і в бізнесі, ну, будуть якісь робочі поїздки, переміщення, відрядження, а можливо, у когось активується конкуренція і, можливо, хтось відкриє для себе якісь нові можливості або перспективи. При цьому, що ніби і енергії благосприятливі, але все ж таки можуть бути якісь непорозуміння у своїх думках, тож ситуацію, ситуацію свою або свою версію, свою думку доведеться відстоювати. В, у стосунках, ну, буде якийсь певний розвиток, особливо якщо у вас планується сумісна поїздка. А для когось, можливо, буде мати місце знайомство у дорозі. Також не виключено, що у родині можуть якісь бути непорозуміння або сварки, але це не говорить про те, що ви розлучитеся або роз'їдетеся. Це просто такі тимчасові непорозуміння. І порада на сьогодні. Уникайте поспішних дій, тому що це приведе вас до проблем. І рекомендується контролювати свої і реакції, і емоції, і не поспішати із висновками. Тому що, ну, можливо, дещо те, що ви будете бачити сьогодні, згодом ви побачите зовсім вже по-іншому. І тому важливо, ну, дотримуватися такого контролю над собою, який вам буде давати вашу впевненість. І на сьогодні якісь ситуації, можливо, потребують вашого зусилля, щоб їх здолати. Якщо ви прикладете зусилля, то успіх, звичайно, буде за вами. І на сьогодні не ігноруйте повітряні тривоги, будьте дуже уважні до того, що відбувається навколо вас. Для тих, хто за кермом, будьте уважні на дорозі, до свого транспортного засобу приділяйте більше уваги і не переоцінюйте свої можливості. А я бажаю всім долати всі перепони на користь собі. Миру вам і гарного дня!